Безумовно, головна дата цього дня – день народження Кобзаря.
Угу.
А чи знаєш ти, скільки пам'ятників Тарасові Шевченку є у світі?
У світі не знаю, але знаю, що в Україні тисяча двісті п'ятдесят шість монументів. До речі, перший пам'ятник Шевченку встановили у Харкові в тисяча вісімсот вісімдесят першому році. Найбільше пам'ятників Кобзарю в Галичині, аж півтисячі. Хоча Шевченко там ніколи не був.
А ще сто двадцять вісім пам'ятників Тарасу Григоровичу встановлені в інших тридцяти п'яти країнах світу – Канаді, США, Грузії, Аргентині. Одне слово, скрізь, де була українська громада. Найвище місце на землі, де споруджений монумент поетові на піку Шевченка у Кабардино-Балкарії, а це чотири тисячі двісті метрів над рівнем моря.
Цікаві факти з життя поета і художника в рубриці «Дивовижна історія».
Ці фотографії зроблені на початку квітня дві тисячі двадцять другого року у селищі Бородянка Київської області після відступу російських військ. Окрім житлових будинків та мирного населення, окупанти обстріляли також пам'ятник Тарасу Шевченку, видатному українському поетові й художнику дев'ятнадцятого століття. Для сучасної України він справжній символ боротьби за незалежність. Пропонуємо вам п'ять основних фактів про Шевченка та його спадщину. Тарас Шевченко насамперед художник, який був кріпаком. Він народився на початку дев'ятнадцятого століття у бідній селянській родині, яка буквально належала заможнім поміщикам. Юний Тарас був обдарованим, мав талант до живопису. Це помітив його господар Павло Енгельгард і вирішив навчити хлопця для власних потреб. Так Шевченко здобув найкращу художню освіту у Російській імперії. Його талант помітили живописець Карл Брюллов та поет Василь Жуковський. Вони вирішили викупити Тараса з кріпацтва, але Енгельгард забажав за звільнення величезну суму. Аби зібрати гроші, довелося продати одну з картин Брюллова членам імператорської сім'ї. Так Шевченко став вільною людиною та продовжив творити. Тарас Шевченко позиціонував себе українцем і писав вірші рідною мовою в той час, коли це було вкрай небезпечно. До того ж, багато його творів виступали політичними висловлюваннями проти Російської імперії, іноді завуальованими, іноді й не дуже. Так, у поемі «Катерина» Шевченко описує життя молодої українки, яка зв'язалася з російським солдатом, і через це її спіткала гірка доля. Дуже ризикована тема на той час. Деякі твори Шевченка лише дивом проходили імперську цензуру завдяки його особистим зв'язкам. Інші, відверто антиімперські, поширювались усно і переказувались між українцями. Тому Шевченко у своїх віршах навмисно імітував простий стиль народної поезії.
У середині дев'ятнадцятого століття Тараса Шевченка звинуватили у підігріванні революційних настроїв, заарештували та відправили у заслання. Імператор Микола Перший особисто зажадав, аби талановитий поет і художник під час покарання не мав змоги ні писати, ні малювати. Втім, Шевченко все одно знаходив можливість робити і те й інше. Загалом його арештовували тричі і до кінця життя вважали так званим небезпечним політичним злочинцем. Але ні самого Шевченка, ні його популярність серед народу не вдалося зламати. Після падіння Російської імперії Радянський Союз позиціонував Тараса Шевченка як суто революційного діяча. Більшовики добре знали про народну популярність поета та скористалися нею. Щоправда, вони вирішили не згадувати про те, що Шевченко виступав за незалежність України, тож, зрештою, його зробили просто противником царського режиму в особі Миколи Першого. Звідси радянські пам'ятники Тарасу Шевченку та вулиці на його честь майже у кожному українському місті. Поета завжди виставляли похмурим старцем, який ніс на своїх плечах тягар революційної боротьби. Зображати Шевченка молодим та життєрадісним у Союзі забороняли. Більш реалістичні пам'ятки з'явилися вже в незалежній Україні. В сучасній Україні образ Тараса Шевченка очистився від нав'язаних радянських асоціацій та став національно-революційним. Так, дві тисячі чотирнадцятого року Шевченко був одним із символів Революції Гідності, а згодом і визвольної війни України проти Росії. Тарас Шевченко, як поет та художник, вплинув не лише на розвиток української літератури та живопису дев'ятнадцятого століття. Він став прикладом боротьби за свободу для всіх українців і з новою силою влився у національну культуру в складні часи.